Всім привіт! З вами, як завжди, Євген.
Та Алла Панюта.
Ми вітаємо вас із Албанії, місто Вльора. Але сьогодні останній день нашого перебування тут, бо ми відправляємося на наступний албанський курорт під назвою Саранде. І ми зараз на імпровізованій автобусній станції. На карті, якщо відкрити, тут вказано, що Вльора Bus Station, але по факту це просто парковка вздовж тротуару. Тут стоять автобуси, і просто треба ходити і читати, в яку сторону вони відправляються. Бо, нагадаю, транспорт в Албанії, його розклад, наявність автобусів – це якесь окреме життя. Воно дуже часто не співпадає. Наприклад, із Дурреса у Вльору ми їхали з пересадкою, бо прямого автобуса в той день не було просто так, хоча по графіку він був. І сьогодні ми, коли їхали на цей автовокзал, так скажемо, до речі, так, ми йшли не пішки від набережної, ми вже знаємо, як шукати місцевий громадський транспорт. Просто ходиш по вулиці, дивишся, які їдуть автобуси, який там напрямок, і перевіряєш, де цей напрямок, куди <laughs> їде цей місцевий автобус. Так от, ми від набережної приїхали сюди, квиток на громадський транспорт коштує сорок лек, це сорок євроцентів. І просто йшли вздовж вулиці і дивилися напрямки, хто куди їде, там Тірана, Дуррес, Бірат. І самий останній був Саранда, бо саме в Саранду ми відправляємось. Проїзд, нам сказали, коштує тисячу лек, тобто десять євро. Це з людини, на двох буде двадцять. І мене, до речі, запитали, а у вас який квиток? Онлайн чи, чи не онлайн, чи просто зараз будете купувати? Кажу, будемо зараз. І мені цікаво про онлайн квитки. Купити я його зможу. Але якщо це буде як в Дурресі, купив би я квиток, приходжу, а автобуса нема. Кому тоді претензії ці виставляти, не знаю. Тому краще ось так. Прийшов, є автобус, їдеш, немає, не їдеш. Ми навіть в Албанії поки що наперед не ризикуємо бронювати житло. Тобто ми сьогодні ще знаходимося у Вльорі. Вирішили так, якщо автобус буде і ми сядемо, то в автобусі щось знайдемо собі, яке житло. Якщо не сядемо, будемо тоді ще щось орендувати у Вльорі. Але все одно, хоч нам і пообіцяли, що ми сядемо, але букінг буду відкривати вже всередині, коли буду їхати, а не просто тут поряд стояти.
Нарешті ми дісталися в Саранду. Поїздка була доволі виснажлива. В дорозі ми пробули чотири години сорок п'ять хвилин в переповненому автобусі без кондиціонера. Тому якщо ви бачите десь на сайті розклад руху цього автобусу і там написано, що він їде дві години тридцять чотири хвилини, не вірте, просто множте на два. Так, автобус їхав по маршруту вздовж моря, через різні класні локації, такі оглядові майданчики, види з вікна зачаровували. Але це було якось дуже важко. І наче нічого й не робили, а, а трохи втомилися. Тепер залишилося знайти наші апартаменти. В дорозі я їх вже забронював. Знаходяться вони від цієї знову імпровізованої автобусної станції доволі недалеко. Тому ходімо заселятися. Ми вже на місці, заселилися. Огляд нашого житла зараз покажу. Просто хочу закінчити думку стосовно автобусу в Саранду. Я не знаю, наскільки часто курсують автобуси із Вльори в Саранду і чи відповідають вони графіку на різноманітних сайтах, але місткість автобуса недостатня для всіх бажаючих. Ми приїхали на той автовокзал за сорок хвилин чи п'ятдесят до відправлення, і місця ще були. Ми спочатку стояли на вулиці, бачимо, що люди все підходять і підходять, і ми розуміємо, що зараз в автобусі всі не помістимося. І ми ще за двадцять хвилин до відправлення зайшли всередину і сіли, а люди все підходили і підходили. І відправлялися ми з Вльори в переповненому автобусі із стоячими місцями. Людей було дуже багато, і мені здається, що декількох людей водій не взяв. Сказав: вибач, чекай наступного автобуса, не знаю там о котрій. І коли людей багато, кондиціонер не працює, на вулиці спекотно, то ви знаєте, так, якось важкувато їхати. Звісно, половина цих всіх пасажирів вийшла на півдорозі, бо вздовж берегової лінії ми ж їхали по узбережжю, по різним серпантинам, до речі, саме те, що ми проїжджали гори, ось чому настільки довго ми їхали, тому що відправилися від рівня моря, тобто висота була нуль. Потім я дивився по компасу, ми піднялися на один кілометр тридцять метрів, потім знову спустилися до моря, потім знову переїжджали якісь гори. Тому настільки довга дорога. І по узбережжю багато населених пунктів, там є дуже класні пляжі, і люди поступово виходили. І вже десь з півдороги Стоячих місць майже не було, тому перевізнику треба або збільшувати кількість автобусів, або якісь більші автобуси брати. Хоча якщо б був більший автобус, я не знаю, як там по цим серпантинам він би розминався з іншими автомобілями і автобусами. Бо на одному з поворотів ми реально ледь-ледь в притірочку роз'їхалися з іншим пасажирським автобусом. І хоча дорога була трохи важкуватою, я щасливий, що ми поїхали саме по цьому маршруту вздовж моря, тому що паралельно ми відвідали деякі локації, які я хотів побачити, але для цього треба було брати автомобіль на прокат в оренду. А саме, ми проїжджали панораму Логара чи панорама Логара, я не знаю, куди ставити наголос. Також я побачив пляж Паласа Біч з дуже класним кольором води. Він мені чимось нагадав пляж Капуташ в Туреччині. Його навіть захотілося відвідати якось окремо. Так що тут є як плюси, так і мінуси. Мінуси, звісно, це довга дорога і можете попасти на незручний переповнений автобус, а з іншої сторони це дуже видовищно, особливо якщо ви сядете в автобус з правої сторони. Тоді більшість дороги ви якраз в своє вікно будете дивитися на оці всі краєвиди. Тепер стосовно нашого орендованого житла. Зайшов уже всередину, тут працює кондиціонер, набагато комфортніше знаходитись. Так от, бронював я його через Booking уже в дорозі. І ви знаєте, ось в такий час, коли ще не пік туристичного сезону, так би мовити, передсезоння або оксамитовий сезон, реально спрацьовує лайфхак бронювання в останній момент. Справа в тому, що в такий час туристів менше, ніж пропозицій, і готелям або апартаментам, власникам вигідніше хоча б когось заселити на найближчу ніч або на найближчі дні, зробити знижку, ніж би в ці дні просто ніхто не жив. Тому можна вловити дуже гарний цінник на різного класу житло. І цього разу ми, коли їхали, знову моніторили. Ми ночуємо в Саранді чотири ночі, шукали варіанти. Ми вже знаємо, що в Дурресі платили двадцять шість євро ніч, в Вльорі двадцять п'ять євро ніч. І ми плюс-мінус такий цінник і шукали. І потім, коли переглядали варіанти, знову знайшли якісь апартаменти, і не було жодного відгука. Не на букінгу, не навіть на Google картах. Але одного разу ми вже так робили, це було в Каїрі, ми тоді також знайшли готель, не було жодного відгуку, але фотографії були гарні і ми ризикнули. І тут вирішили зробити так само і не прогадали. Ми приїхали, коли заселялися, я поспілкувався із власниками, І виявляється, це новий готель. Він запустився лише один місяць тому. І дівчина сказала, що ми одні із перших мешканців цього готелю. Тому він нам дуже сподобався, тому що тут все новеньке, тут запах, ніби все щойно привезли з магазину. Чистеньке, гарненьке. Тому давайте перейдемо до огляду. У нас двокімнатні апартаменти. Перша кімната – це спальня, де є ось таке велике ліжко, кондиціонер, стільчик, дзеркало, шафа, дошка для прасування. В шафі є нова праска. Наступна кімната – це, так би мовити, студія. Тут ось працює Алла. Є отакий стіл, телевізор, диван. Санвузол виглядає ось так. Є пральна машина, бойлер. І ось така зона кухні. Є все необхідне для приготування. Особливо багато всілякого посуду. Чашки, тарілки, бокали, сіль, цукор, плита, каструлі, сковорідки, ложки, вилки. Все є. І, звісно, є холодильник. Далі, звідси з кімнати можна вийти, де я вже був. Ось такий у нас балкон. Так, поруч з нами ще, ну, цей готель може і функціонує. Але з іншої сторони там тільки-тільки щось будується. Тобто знаходиться район, ну, може, й не дуже гарно виглядає. Ось вид на Саранду, десь там за будинками море, звідси недалеко. Ось там десь шматочок, але на цю широку камеру вам не видно. І у нас є окремий вихід. От, у нас є балкон, і у нас є окремий вихід на вулицю. Ось туди.
Тут можна припаркувати автомобіль. Це спеціальна зона для паркування. Взагалі готель триповерховий, але у нас такий номер, що він реально окремий. Ось двері зачиняються, там сусідній номер, але через нас взагалі ніхто не буде ходити, тому що якщо ви хочете піднятися на другий, третій поверх, то ось там знаходиться загальний вхід, сходинки, і кудись туди піднімаєтесь. І взагалі спочатку ми мали жити в сусідньому номері, ось за цією стіною, але при заселенні нас спитали, наскільки нам важливий Wi-Fi, бо в тих апартаментах гірше рівень сигналу і менша швидкість. Ми сказали, що Wi-Fi нам дуже важливий, бо треба працювати, і нас запитали, чи не проти, якщо нам замінять номер за тією ж ціною. Ми сказали, звісно, і основна відмінність між цим номером і тим – це наявність ось цієї стіни, яка відокремлює спальню від студії. Бо там просто, я так розумію, велика загальна кімната, студія, без зонування. І якщо говорити про вартість, то за чотири ночі ми заплатили сто дванадцять євро, тобто ніч коштує двадцять вісім євро, але нам ще додатково зробили знижку в два євро. В тому плані, що я дав сто двадцять євро, мені мали дати решти вісім євро, а принесли десять євро. А ось для кращого розуміння, про що я говорив. Ось бачите, наш готель ей енд ві Apartments, він так називається. Поряд новобудова, з іншої сторони також якась будівля. І прям територія біля готелю, ну так собі, як бачите, ось така вона. Заїзд десь з тієї сторони, бо ось сюди ви приїдете і припаркуєте автомобіль, якщо взяли в оренду. І якщо нам треба йти кудись на море, чи як зараз в магазин, <laughs> то ми йдемо ось по такому албанському тротуару. Google Maps вів нас саме сюдою. Всього метрів тридцять такого тротуару, а далі починається звичайна вулиця. І йти нам треба вниз-вниз. Вниз йти краще, а коли після автобуса, після спеки тягнути сумку, рюкзаки і йти нагору було важкувато. А зараз в кайф. Давай пропустимо. Добре, я пропущу. Місцями якісь тісненькі вулиці.
Прийшов час поповнити запаси, а то холодильник в номері у нас є, але він пустий. Почнемо з овочів та фруктів. Давайте і цінники покажу. Огірки вісімдесят євроцентів. Давайте по порядку. Алла хай набирає. Капуста євро. Ця вісімдесят євроцентів. Бурячок євро п'ятдесят. Салатик євро шістдесят. Апельсини євро п'ятдесят. Цибуля два євро. Часник два п'ятдесят. два п'ятдесят. Брокколі три євро. Це ківі, так? Так. два дев'яносто. Яблука два євро. Це грейпфрут два тридцять. Баклажани євро тридцять. Перець два євро. Євро сорок. Персики. А де цінник на персик? Чи це, це до абрикоса, мабуть. два вісімдесят. Хоча ось є за євро тридцять.
Нектарини то.
Де? Це нектарин? Я думав, може, це трошки почавлені.
А, да, це персик, точно.
Євро тридцять. Сливи по два євро. Груші два дев'яносто. Картопля. Євро десять. Але дивіться, яка картопля. Та їю. Ал. <laughs> Почекай. Ви подивіться, яка здорова картопля.
Прекрасне порівняння.
А як мені показати однією рукою? Помідори євро. Також євро. Диня євро п'ятдесят. А кавун. Кавун, кавун сімдесят євроцентів. Цей магазин всередині звичайний міні-маркет для супермаркета. Дуже маленький, але є все необхідне. Ми зробили трішки закупок. І ще у Алли частина. Але все, що купили, покажемо вже в номері, бо там цей міні-маркет тісненький, незручно було все знімати. Плюс ми з Аллою розділились. Щось я набирав, щось вона. Єдине, що повторюсь і нагадаю, якщо у вас немає місцевих лек, не переживайте, вам з євро завжди дадуть решту. Ми, наприклад, взагалі у нас Не було всієї необхідної суми мілкими купюрами. Дали сотку, так нам решту дали п'ятдесят євро єврами, а решту ще леками. Так що не обов'язково ходити в обмінники. Ось такий набір ми собі взяли. До речі, деякі цінники на овочі та фрукти тут дорожчі, ніж у Вльорі. Але ми взяли собі помідори, огірки, сливи, яйця п'ятнадцять штук коштують чотири тридцять євро. Алла сладкоїжка взяла собі якийсь смаколик за євро тридцять. Кавун затягнув, здається, на три євро. Шматок сиру два вісімдесят вісім. Тут нарізана ковбаса євро сорок вісім. Це ще якісь ковбаски два двадцять вісім. Хмільний квас в таку спеку залетить на ура. До речі, в попередніх містах ми куштували отакий хмільний квас Wise, тобто пшеничне нефільтроване, доволі смачне, але тут його немає. По сто лек по євро, здається. І ще взяли семилітрову пляшку води. І вода в Албанії — це якийсь цікавий продукт в тому плані, що сім літрів можна купити за сто двадцять лек. І звичайну двохлітрову пляшку можна купити також <laughs> за сто двадцять лек. Бо ми сьогодні, коли сідали в автобус, купили собі двохлітрову пляшку води, найдешевшу. І вона нам обійшлася в сімдесят лек. А тут сім літрів сто двадцять лек. І загальний чек нам обійшовся, здається, двадцять три євро. А ще буквально щойно до нас зайшли власники готелю і принесли нам ще додаткові речі. Наприклад, рушників у нас наче й вистачає. Але нам принесли ще рушники для ніг. Якийсь смаколик пригостили. Це черешня, наче чи не виноград. Здається, черешня. І також принесли, секунду, новий фен. Ось такий вийшов у нас день. Вже від завтра почнемо повноцінно досліджувати Саранду. А тому, щоб не пропустити всі наступні випуски, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку, підтримуємо це відео коментарем і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!